Черговий спалах сказу зафіксували в області. одинадцять випадків захворювання серед тварин виявили минулого місяця. Як правило, цю інфекцію найчастіше підхоплюють коти, собаки та велика рогата худоба. Найбільша кількість заражень у Хмільницькому районі. Фахівці проводять безкоштовну вакцинацію домашніх тварин, аби зупинити поширення смертельно небезпечного вірусу. Укуси, подряпини або контакт зі слиною зараженої тварини можуть бути смертельними і для людей. З нами на зв'язку Юрій Лисак, начальник Хмільницької районної державної лікарні ветеринарної медицини. Вітаємо вас.
Добрий день.
Чи є спалах сказу в громаді частими випадками і з чим ви пов'язуєте зростання кількості їх саме у квітні?
Так, на жаль, це є е, самою більшою проблемою сьогодні. Е, якщо взяти Хмільницький район, в квітні місяці ми маємо три випадки собаки, два випадки коти, один випадок велика рогата худоба бичок. Я хотів би звернути увагу, що самими основними проблемами сьогодні це є збільшення кількості лисиці, яка гуляє в населених пунктах району. Потім є тотожність збільшення кількості безпритульних собак, тобто які колись були власники, сьогодні їх немає. І е, є також випадки відмови власників від щорічних щеплень домашніх тварин.
Які саме профілактичні заходи зараз вживаються у Хмільницькому районі і наскільки активно мешканці вакцинують своїх тварин?
Е, значить, сьогодні в нас по самому місту Хмільнику вже створена виїзна бригада, яка виставила свою палатку і працювали з е, домашніми мешканцями по самому місту. Так, з початку року е, з фахівцями ветеринарної медицини проводиться подвірний обхід, в якому проводиться щеплення домашніх тварин. З початку року фахівцями вже було щеплено більше семи з половиною тисячі собак і десь до шість з половиною тисячі котів. На жаль, є випадки, коли власники ігнорують звернення спеціалістів ветеринарної медицини і не дають своїх тварин для щорічних щеплень.
Чи...
Є такі випадки.
А чи були зафіксовані випадки контакту заражених тварин із людьми і яка інструкція саме дій для тих, хто міг постраждати?
В першу чергу я хочу звернути, що всі випадки, які фіксуються, на жаль, є. І в більшості випадків цих це є контакт з хворою твариною власника тварини або людини, яка хотіла підібрати дану тваринку, яка там гуляла і так далі. Тому я хотів би звернутися до мешканців Хмільницького району.
В першу чергу треба звернути на ознаки, на які варто власникам тварин, так і іншим людям звертати увагу. Це якщо взяти собачки-котики, в них проявляється агресивна поведінка, може бути навпаки надмірна ласка, гіперактивність, зміна голосу, чутливість до звуків та світла, спотворення апетиту і розлади нервової системи. Якщо е, взяти сільськогосподарські тварини, це де велика рогата худоба, свині, кози, е, зустрічається параліч м'язів обличчя та глотки, е, значить, труднощі при ковтанні, слюнотеча з рота, слабкість, порушення координації рухів, е, пригніченість. Тому прохання дуже велике негайно звертатись до лікарів ветеринарної медицини, якщо таке, є такі симптоми у ваших домашніх улюбленців. І ще зверну увагу, що не потрібно проводити, ну, ласк, ласкатися до тварин, яких ви не знаєте. Якщо взяти нашу лисицю, яка сьогодні гуляє вільно в населених пунктах, от, тобто це є нічний хижак, вона не може бути активною вдень. Це перший признак того, що це щось є, якесь порушення. І відповідно, якщо вони лащаться, йдуть до людей, в такому випадку краще відійти і не приближатись, тому що може бути перезараження або укус.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, Юрій Лисак, начальник Хмільницької районної державної лікарні ветеринарної медицини, був з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск.